Хто торкнувся до мене?
Учителю, поглянь, скільки людей навколо. Тут повно людей. Дивись, всі йдуть за тобою. Тут великий натовп. А ти питаєш, хто торкнувся тебе? Всі тебе торкаються. Це точно.
Ні, доторкнувся хтось до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене.
Це, це я, Господи, прости мене. Дванадцять років я страждала кровотечею. Я витратила усе, що мала на лікарів, але нічого не допомогло. Та я дізналася про тебе і вирішила, або помру, або торкнуся тебе і зцілюся. Так і сталося.
Жінко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром.
О! Вона справді зцілена. Вона торкнулася чоловіка з кровотечею. Вона його торкнулася. Він нічого не сказав. Не засудив. Він її не засудив.